Ми звикли рахувати голи футболістів з топових команд. Цього сезону у нас шанс побачити нетипову ситуацію. Лідером бомбардирських перегонів може стати Мораєс, бразильський нападник донецького «Металурга». Його здобуток одинадцять голів на противагу п'ятнадцяти голам лідера перегонів Девича, який цього сезону в У П Л більше не заб'є.
Я рад за Джуниора, что он забивает. Я бы хотел, чтобы забивали и другая группа, другие футболисты группы атаки. К сожалению, это наша проблема с осени, когда не хватает агрессивности именно второго темпа атаки.
Scores, but uh, the first thing for me is uh, help the team to, to be in the Europa League, you know.
Чесно кажучи, я не знаю, скільки я заб'ю цього сезону. Моя чітка мета – Ліга Європи.
Епізоди «Металурга» наштовхували на думку про відкриття рахунку, проте Іллічівець своїм натиском виправив ситуацію на свою користь. Залишений без уваги Чурко вдало зловив момент для відкриття рахунку в грі та персонального гольового у прем'єр-лізі.
десять минут первого мы сыграли очень прилично. И, видимо, подумали футболисты, что все уже сейчас мы дожмем спокойно команду. А команда неуступчивая, команда молодая, хорошая.
Юна атакувальна трійця Кулач, Тотовицький, Чурко з урахуванням у запасі таких ветеранів, як Фомин чи Мандзюк, відверто здивувала. Інший сюрприз Павлова – стовідсотково українська заявка на матч, унікальний прецедент для чемпіонату.
Ну, я, Тотовицкий и Кулач, мы с молодежного состава «Шахтера» вместе играли, то есть мы друг друга хорошо знаем.
Не, нет, боже упаси, специально этого никто не делает. У нас э, заболел э, еще Полянский, не мог участвовать. У нас пропускал Ваня Ордец. Ну и кое-кто еще есть у нас. А, м, но мы сделали выбор такой.
Міг би отримати шанс вийти на поле Таргамадзе, проте легіонер пропустив всю зимову підготовку. Павлов дві тисячі тринадцятого року, не розкриваючи причин, неодноразово наголошував, що півзахисника більше не буде у команді. Грузин за чутками почав збирати речі до Росії, але несподівано залишився у Маріуполі.
Я даже не знаю, он играть будет, он, наверное, будет играть, если в дубле. Но это дело старшего тренера, не мое, я, я этими вопросами не занимаюсь.
Таргамадзе нашел команду, но там была проблема с визами. Вчера, если вы видели, он играл за дубль и играл уже более-менее, но он весь подготовительный период пропустил. Если он докажет свою состоятельность, то мы ему доверим опять, и никто не будет его садить э, специально.
В суботу ж Павлов нарікав виключно на своїх захисників. Якщо перший тайм вони витримали, то у другому з самого початку провалились. Мораєс змістився на правий фланг і записав на себе одинадцятий гол у чемпіонаті.